Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам стакан диференціала трактора МТЗ. В нас є у продажі два варіанти. Справа це оригінал, зліва це аналог. Зараз ми уважно їх продивимося, скажу вам приблизні актуальні ціни і скажу, куди дивитися при покупці. Так що, хто обирає зараз собі цю запчастину, прямо зараз, так? Краще додивіться відео до кінця, я думаю, воно буде вам корисне. Ну, давайте спочатку просто продивимося їх зовнішньо, обидва варіанти. Почнемо, звісно, звісно ж, з оригінала. Ось подивіться, як він виглядає. Я буду повільно проводити, щоб ви його розгледіли. Звертаю вашу увагу ось на це місце. Дивіться, як воно зроблено. Трішки криво. Також давайте заглянемо внутрь. Подивіться, що там внутрі. Не дуже акуратно воно виглядає, але це реально оригінал. Ось такий він. В принципі, інші нюанси всі по обробці, ну, мені подобається, все зроблено нормально. Єдине, що трошечки ось це місце і внутрянка якось неакуратно виглядає. Тепер давайте перейдемо на аналог. Дивіться, аналог виглядає вже гораздо гарніше, акуратніше, ніж оригінал. Бачите, все рівненько. Ось просто подивіться, це аналог і ось це оригінал. Як будто би наоборот, так? Що це оригінал, а це аналог. Ні. Аналог зроблений зовнішньо краще. Так само, ось дивіться, по отворах все порядок, по обробці все порядок. Єдине, що я помітив, що ось тут товщина в оригінала чотирнадцять, аналог дванадцять, тобто аналог на два міліметри тонший. Навіть взяв штанген, не знаю, показувати чи на слова повірити. Ось дивіться, дванадцять і вісім, тут у нас чотирнадцять і три. Так, по цінах. Аналог коштує в районі двох тисяч гривень, оригінал в два рази дорожче. Зовнішньо мені більше подобається аналог, але, думаю, в роботі все ж таки краще буде оригінал. Мені здається, він довше походить. І що купити? Ну, я завжди так кажу, якщо можливість фінансова є, краще завжди купити оригінал. Але якщо бюджет обмежений або хочете зекономити, в принципі, аналог доволі непоганий. В нас їх купують, купують багато, вони ходять, працюють. І ви самі бачите, що зовнішньо він виглядає набагато, ну я б навіть сказав, краще, ніж оригінал. Куди звернути увагу при покупці? Дивіться, показую.
Обов'язково, коли купуєте або замовляєте по пошті, або самовивіз робите з магазинів, дивіться на ось ці місця. Ось тут і тут зверху. Тому що там можуть бути тріщинки невеликі, маленькі, непомітні навіть, але вони там можуть бути. Ми перед тим, як поступають на продаж, перевіряємо все. Тобто на склад приїхало, ми продивилися. Якщо все порядок, пустили у продаж. Якщо, якщо ні, віддали постачальнику, але я не знаю, роблять чи не роблять так інші магазини, тому якщо купуєте не в нас, у нас то все порядок з цим. Якщо в іншому магазині купуєте, краще перевірте, щоб потім не було неприємних ситуацій. І це я вам кажу більше про аналог, що таке може бути, ось ці тріщинки. По оригіналу з таким не зустрічався. Я думаю, якщо ви замовите аналог, ви не пошкодуєте. Ну, оригінал є оригінал. Все, друзі, не буду затягувати. Хто зараз думає, що придбати, як я вже казав, все дуже просто. Гроші є, купуйте оригінал. Якщо бюджет обмежений, то не треба щось видумувати, шукати щось бушне, чи шукати щось аналог, але вам скажуть, що це оригінал. В общем, не треба шукати, щоб вас десь обманули. Просто беріть аналог, він нормальний. Я думаю, що я вам довів цим відео, що нічого страшного в ньому нема. Все. Дякую всім за перегляд. До наступних відео. Пока.